Пожежа! Пожежа, боже мій, пожежа!
Де пожежа?
Боже мій, що? Де? Що?
Де пожежа? Де пожежа?
Що робити, що робити? Нема пожежі, потрібна була ваша увага.
Боже мій, Роуене, що?
Боже, я так запанікував, що трохи впісявся.
Я дуже сподівалася, що це місце згорить. А знаєш, імітувати пожежу неординарно, але ефективно.
Так, тепер, коли я привернув вашу увагу, у мене для вас сюрприз.
Я люблю сюрпризи! І що це, Роуене?
Оскільки ви так старанно працювали, я організував подарунок.
О, Боже.
Що?
А знаєш, я люблю подаруночки. Так, але ж це Роуен. Тож, очевидно, тут якась пастка, бо це Роуен.
Ні-ні, ніяких пасток. Я організував виїзний день для Тектауна.
Вибач, покинути Тектаун?
Так.
Ні. Ні. Ти не змусиш мене. За що ти нас караєш?
Брід, я вас не караю, я вас винагороджую.
Ну, а можна відмовитись? Хтось має дивитися за магазином, я буду рада це зробити.
Не хвилюйся, Брід, я вже про все подбав.
Добре, і що ми робитимемо?
Що ж, добре, я організував фургон, який забере нас, він буде тут уже скоро. Він відвезе нас до гавані, де ми сядемо на човен.
На човен!
Човен відвезе нас на сусідній острів. Там ми вирушимо до дуже престижного виноградника. Цей виноградник просто неймовірний. Там є багато крутих розваг, таких як стрільба з лука, петанк. Здається, там є центр мистецтв. Якщо не хочете розважатися, можете поніжитися на сонці з вином, сиром, їжею. Взагалі, я хочу, щоб ви отримали задоволення і розслабилися після вашої важкої роботи.
У чому пастка, Роуене?
Алане, як я і сказав, ніякої пастки. Це винагорода деяким працівникам, які це заслужили. О, ось і фургон, ходімо! Ура! Ходімо!
Я не впевнена в цьому. Вихідний – це вихідний. Я про це й кажу.
Е, що відбувається? Куди всі зібралися? Я хотів дещо купити.
А, у нас виїзний день для Тектауна.
О. А з вами можна?
Ну, у нас є вільне місце, тож не бачу, чому б ні.
Так, круто!
Застрибуй!
Гей, народ, народ! Почекайте!
О, вибач, куди ти зібрався, друже?
Що?
Куди ти зібрався, Алане?
До фургону?
О, о, ні. Ти подумав, що теж поїдеш?
Ти сказав, що це винагорода за важку роботу?
Ні, я сказав, що це для деяких працівників, які це заслужили.
Ти дозволив приєднатися покупцю?
Ну так, бо у нас було вільне місце.
Чорт забирай.
Ти, по-твоєму, ти заслужив, Алане? Це я і справді щиро запитую. По-твоєму, ти заслужив поїхати з нами? Думаєш, ти заслужив це, чи як? Думав, тобі це зійде з рук?
Зійде з рук що, Роуене?
Перечити мені.
Що я не перечив?
Ніколи, бляха, не переч мені. Ніколи. Бляха. Не переч мені.
Дякую, друже. Виїзний день для Тектауна. Так, так, так. Щось велике назріває, правда? Ммм, цікаво, що саме. Ну, якщо хочете дізнатися, залишайтеся з нами. По вівторках. Побачите, що буде далі.